Ми всі, коли кажемо Сковорода, ми когось собі уявляємо. Абсолютно чітко. А де перший портрет? Прижиттєвого портрету немає. Вуха, руки і так далі, це все створює Іван Кавалерідзе, він це просто придумує. Він там в личаках, яких він також ніколи не носив. А він виробив себе як аристократа. Він себе розумів як аристократа, який живе дуже незвичайним, дуже аристократичним життям в Україні.
Він поет, філософ, але
А, а те, що відмалював, забувають. Навіть на грошах бачать же його фонтан, всі, хто тримають купюру. Але про це забувають, що це його малюнок. Більше того, це малюнок з його ж підписом. Тобто там навіть є частинка, правда, чомусь не закінчена, підпису, тобто його пояснення, що цей малюнок означає. Але ми настільки забуваємо часто, що люди малюють, отже, вони мають стосунок до візуального, от, е, е, ніби стікеруємо їх. І якщо Сковорода, то це філософ. Якщо Шевченко, це де, е, е, поет і пророк. І навіть стосовно Тараса Григоровича, досить часто те, що він перш за все був художником, він мислив себе як художника, да, це вислизає із свідомості. Більше того, значить, той же Тарас Григорович ставився до творчості Сковороди, розуміючи, що він і писав, і малював. Він це розумів цілком. Тобто там це розуміння було. Чому я почала з цих двох? Тому що до того, як в українських хатах почали вішати портрет Шевченка, там висів портрет Сковороди. Тобто дев'ятнадцяте століття, початок дев'ятнадцятого століття, да, Сковорода якби був, ну, таким символом українства, як такого. Оцей мандрівний вільний філософ, людина, яка ходить, філософує, пише, розмовляє. Це і був ідеал і розуміння, що таке філософ. Тому, наприклад, всі мандри Шевченка, адже Шевченко пішки сходив майже всю Україну. Ми також про це <laughs> забуваємо, що він так само мандрував. Да? Тобто ці були, ну, у нього Сковорода був ще й ідеалом оцих ходіння Україною, да? От, пейзажів, рухливості, да? Того, що Україною треба рухатися. Але е, е, цікаво те, що коли починаєш дошукуватися, а де перший портрет? Прижиттєвого портрету немає.
Його не існує. Отже, його за життя ніхто не зафіксував. Ні тоді він, коли був в Петербурзі, і, в принципі, там були художники, які могли зробити хоча б начерк. Ні тоді, коли він був у Києві, і, в принципі, також якимось чином, ні, він сам себе не намалював. У нього також нема навіть спроби автопортрету. Е, і тоді починаєш думати, а звідки взялось те, що ми називаємо іконографією Сковороди? Але адже ми всі, коли кажемо Сковорода, ми когось собі уявляємо абсолютно чітко. І виявляється, що в виданнях початку дев'ятнадцятого століття, харківських виданнях, з'явився деякий дуже умовний графічний портрет Сковороди в незрозумілому навіть віці. Тому що там складно, дивлячись на це дуже умовне таке зображення, зрозуміти, скільки років цьому чоловіку. Так? Тобто... І виходить, що його придумали на початку дев'ятнадцятого століття такий нормативний образ, так, який потім перекочував багато разів, там повторювався, перемальовувався, так, з книжки вирізався і вставлявся під скло в хатах, а потім він став основою для того, щоб створився теж уже тепер нормативний образ в радянські часи. Тобто ми те, що ми знаємо як Сковорода, це те, що було створено в радянські часи. Це радянський образ Сковороди. Український радянський, але радянський образ. І тут треба сказати ще одна несподіванка. Перша, те, що е, е, там нібито був якийсь портрет, намальований кимось олійними фарбами, який десь там залишається в Москві чи в Петербурзі, і розкопати його не вдається. Нібито був якийсь портрет. Вже після смерті написаний, знову ж таки. Нібито з нього зроблена графіка, а потім скульптор, видатний український скульптор, авангардист Іван Кавалерідзе, береться до того, щоб створити його образ, додавши йому, так би мовити, тіла. Адже те, що стосується тих портретів, ну це були такі, можна сказати, бюсти, так, погрудні портрети, ну там, навіть не поколінні, а все, що стосується тіла, довжина шиї, форма голови, вуха, руки і так далі, це все створює Іван Кавалерідзе, він це просто придумує. Більше того, Іван Кавалерідзе ще й знімає фільм. Тобто він ще й це закріплює через кіно, через кінообраз, підбирає сам актора, підбирає одяг і так далі, і так далі. Він дуже смішний фільм, там в центрі його любовна драма, Але ж не це важливо, так? Важливо те, що він витворює оцей, ну, якби норматив Сковороди, який ми сприймаємо за правду. І це знову ж таки Сковорода, ну, десь в віці приблизно, ну, тридцяти років. Так? Тобто в Лохвиці пам'ятник він встановлює в двадцяті роки, і потім аж в сімдесяті роки він все життя працює, мається на увазі Іван Кавалерідзе, роблячи то бюсти, то повне, повну постать. Йому дозволяють в сімдесяті роки поставити пам'ятник напроти тоді ще не Києво-Могилянської академії. Ми забуваємо, що в радянські часи там була бібліотека. От староакадемічний корпус нинішній, це була просто наукова бібліотека. І його ставили навпроти не староакадемічного корпусу, а просто навпроти бібліотеки. Більше того, цей вигляд, який ми також знаємо, і студенти Могилянки його миють щорічно, в прямому сенсі миють його, він там в личаках, яких він також ніколи не носив. Це радянська концепція бідного мандрівного філософа, філософа, який обирає бідність, нужду, у якого надзвичай там проста або навіть взагалі якась просто одежа, так, який добре не вдягнений. Тоді, коли ми знаємо, що це була людина, яка зналася на хороших винах, він їздив в Токайську експедицію, який е, знався на хорошому сирі, і коли його питали, що вам приготувати до вашого приїзду, Тішковлинський, він казав про хороший італійський сир. Тобто це людина, яка знала, що таке добре поїсти. І в це добре поїсти не входили, наприклад, які-небудь, ну я не хочу українську кухню, ми погано знаємо українську кухню вісімнадцятого століття, її принижати якимось чином, але він не називав страви української кухні. Він називав вишукані, більш того, привозні речі. От. Тобто це був, якщо і філософ, філософ, який знав кілька мов, філософ, який бачив кілька країн, та, а він виробив себе як аристократа. Він себе розумів як аристократа, який живе дуже незвичайним, дуже аристократичним життям в Україні. І головне, це був філософ, який малював, який міг свою думку перевести ще й у візуальний образ. Дивина в тому, що кожен, хто бере купюру п'ятисотгривневу, бачить фонтан Сковороди і не дивується цій ідеї, де Сковорода міг бачити фонтани, чи його фонтан, його рукою намальований, схожий хоч на один фонтан які він міг бачити в різних містах. Ні, це свій концепт, це не схожа річ. І ніхто не дивується тому, а де він навчився малювати. Адже в Могилянці не вчили малюванню. Хоча Могилянка дала видатного архітектора Івана Григоровича Барського. Отже, була якась традиція малювання, про яку ми не знаємо, яку він, так мовити, сповідував в сотах, в якій він практикувався. Та? Тобто додавати до своїх текстів ще якісь візуальні пояснення, а до якихось своїх візуалій додавати якісь свої коментарі. Про цю, цю сторону е, Сковороди ми майже нічого не знаємо. Хоч всі ці малюнки є, всі ці малюнки існують. І, в принципі, ці алегорії вісімнадцятого століття можна розглянути і можна їх дослідити. Малюнки дуже цікаві, тому що вони, по-перше, тримаються форми. Він дуже часто використовує коло, використовує овал, рідше використовує, там, наприклад, який-небудь картуш, такий важливий для бароко чи рококо. Тобто він скоріше тяжіє уже до просвітництва. Ми його бачимо як барокового, а він розумів, що такі ідеї просвітництва. Адже друга половина вісімнадцятого століття – це вже французьке просвітництво, це розгортання проєкту просвітництва. І він це розумів. Отже, там була оця ще й класицистична тема. Да? Він знав, що таке він був в Італії, він бачив Рим. От там, там могла бути оця класицистична висока ідея, яка була не е, взята з ним з Петербурга, так? А він бачив можливість її практикувати, знову ж таки, в Україні. От. Це також цікаво. Із класицисти... також породженою, внутрішньо породженою класицистичною ідеєю остання церква Григоровича Барського. Отже, Могилянка на цьому останньому етапі, можна сказати, да, от вона дала ще й можливість не тільки бароко, не тільки рококо, а я вважаю, що й оцей класицистичного такої естетики також. Так само можна подумати і про те, що е, Сковороду перестати малювати із цих радянських образів двадцятого століття, перевдягаючи його тільки то в синю свитку, то в червону свитку, то підв'язуючи його слуцьким поясом, то ще якимось поясом.
Можливо, є сенс не перевдягати Сковороду, а подумати про те, що він був і в різному стані, і в різний час, і в різній своїй подобі. У нього була також змінне лице, як і у всіх живих людей, змінна фігура, змінні е, риси. Цікаво, що одним з таких несподіваних, найнесподіваніших образів вже в двадцять першому столітті став образ, який створив Олександр Ройтбурд. Він його намалював, це полотно, як лютніста, тобто людину, яка вміла грати на музичних інструментах. Він дійсно вмів грати і на скрипці навіть. Навіть скрипка, на якій він вмів грати, зберігається в Переяславі. От. І так от, Ройтбурд намалював його як лютніста, який сидить в панталонах блакитних з золотою смужкою. Так? Тобто він вдягає його в моду вісімнадцятого століття, але натякаючи на деякі е, національні кольори, а навколо нього ходять е, дуже екзотичні птахи. Цей фонтан знаходиться на грошах. Здавалось би, куди вже? Правда? А от все одно вони, ну да, щось там намалював і все. Навіть те, що на цьому цей фонтан, окрім всього іншого, має е, квіти. Там по фонтану в'ються квіти. Це кручені паничі.